Преосвященний Владико Йосипе, преподобні всечесні отці, достойна, люба молитовна громадо, вдячний вам за те, що ви знаходитеся у церкві, яку любите, і до котрої приходите постійно молитися. Очевидно, що своїм приходом бажаєте показати своє служіння Богові, від якого сподієтеся отримати нагороду. І це справедливо, бо й сам апостол Петро одного разу відізвався до Спасителя і запитав: «Ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за те мати?» У кожному випадку йдеться про вічність, а менше про життя на землі, тому що проживанням на цьому світі якраз і здобуваємо щасливу вічність. Цим дорожили святі, наші попередники, батьки, матері та прабатьки, які, подібно як і ми, боролися за своє вічне спасіння. І ті, хто гідно змагалися, хто відкидав підступи диявола, хто щиро каявся за свої духовні промахи, очевидно, отримали нагороду. Свята Церква кожного дня ставить перед нашими очима різних святих осіб, різних століть та різного віку, щоб ми відважно та з великою довірою до Бога змагалися за наше спасіння. Таким був святий Йосафат, священомученик, який сміливо і без жодних вагань вийшов назустріч тим, хто намірявся його вбити. Він про це говорив наперед, але не ховався, не боявся, бо давно переміг смерть у самому собі, цілковито надіючись на Бога. Його любов до Бога та свого народу, до своєї церкви та правди стали важливішими від життя.
Не знаємо докладно його року уродин, але відомо, що народився в місті Володимирі на Волині, у небагатій родині. Виховувався доброю християнською матір'ю, яка прищепила йому любов до Бога та Святої Церкви. Згодом став монахом, священником, а в тисяча шістсот сьомому році єпископом. Доля його звела із світичами нашої церкви, митрополитом Іпатієм Потієм та митрополитом Веніамином Руцьким. Великим противником Йосафата був нез'єднаний із Вселенською церквою єпископ Мелетій Смотрицький, якого патріарх Єрусалиму, що перед приїздом у Київ побував у Москві, призначив єпископом Полоцьким, де служив праведний Йосафат. Цей дуже воював із чистим Йосафатом. Йосафата противники малювали із рогами на голові та гаком в руках, називаючи душехваром. І це була правда, бо він дорожив людськими душами, часто сповідав людей і роздавав їм милостині. Простолюддя дуже любило священника. Коли трапилося Йосафатові, як монахові, бути у Київській лаврі, спочатку тамтешні монахи нападали на нього і кричали. Притихши, слухали його голосу, а він лагідно повідомив їх, що він готовий перейти на їхню сторону, лише бажає, щоб хтось довів йому правоту їхнього нез'єдинення із Вселенською церквою. Не знайшлося жодної особи із двісті монахів, щоб переконати його. Коли він ще промовляв до них, тоді він їх так приєднав собі, що усі вийшли провожати його до брам монастиря.
Звичайно, це був час після проголошення віднови єдності нашої церкви із Вселенською, або унія, що означає єдність. Тому, подібно, як і в наші недавні часи, багато із людей були противниками Святої Церкви, яка знаходиться під проводом Святішого Отця, Папи Римського. Архієпископ Йосафат мав дуже багато праці, коли прибув у Полоцьк, де обняв свій єпископський престол. Крім цього, він багато молився ночами, сповідав вірних. Йому приходилося забирати церковні та монастирські добра, які прибрали до рук певні миряни. Дуже багато зусиль докладав він до цього, щоб підняти низький рівень духовенства. Увесь в праці та служінні, не мав часу для відпочинку і не шукав собі цього. Був цілковито відданий церкві та своєму народові. Проти нього велику колотнечу піднімав православний, нез'єднаний єпископ Мелетій Смотрицький. Той знайшов певних людей, які відверто постановили вбити Йосафата. Праведник знав їхній задум, і коли перебував у Вітебську, противники реалізували свій гріховний намір, вбили святого сокирою, вдаривши по голові. Відвага святого мученика, його вірність Богові та Святій Церкві стали перемогою над страхом і смертю. Це сталося дванадцятого листопада тисяча шістсот двадцять третього року. Приблизний вік святого Йосафата сорок три роки. Це були роки панування на нашій території Польсько-Литовського князівства. Король призначив розслідування, бо це було нелюдське вбивство невинної людини. Багатьох, що завинили в цьому випадку, покарали.
Головний винуватець, єпископ Мелетій Смотрицький, втік у Царгород. Митрополит Веніамін Руцький про цю втечу сказав, що винного буде переслідувати осуд Божий. Як вчена особа, архієпископ Смотрицький пізнав свій блуд, покаявся, приїхав у Русь і помер в тисяча шістсот тридцять восьмому році як син Вселенної апостольської церкви. Цікаво, що сам король Польщі на той час говорив: унія триватиме до цього часу, поки живе митрополит Руцький Веніамін. Але дякувати Богу, деякі із нас пережили жорстокі недавні часи, що були скеровані проти нашої церкви, однак правда завжди на Божій стороні. Наша церква жива, розвивається і служить своєму народові. Один із істориків опису життя святого написав, що дивно те, що такі речі повторяють люди, які називають себе синами католицької церкви. Відомо, що більшість із урядовців нашої країни та чимало церковних різних діячів бажали б зникнення і нашої церкви. Але дякуємо Богові, який запевнив свою церкву, що пекельні ворота її не подолають. Молімося до святого священномученика Йосафата, щоб захищав нас від заколотів та усякого лиха і напасті. Дуже важливо те, щоб наша церква мала святих та мужних священників, які б не пристосовувалися до немудрих бажань певних осіб, а вміли боронити своєї церкви, її вчення та обряду. Тому потрібно багато молитися за покликання добрих і праведних служителів церкви та щоб Господь посилав їх нашому народові. Від священника дуже багато залежить духовний стан вірних, яким він служить. Господь грозив спустошенням Єрусалиму, коли народ разом забув Про свята і суботи і відкинув у палкому гніві Господь царя та священника. Велику провину несли за це священники, які не напоумляли людей про святі дні та принесення жертв. Господь устами пророка жаліється на те, що священники його святе осквернили, закон зґвалтували. А пророк пригадує, щоб не попадати у розпач, бо є вихід із найгіршої ситуації. Надягніть, о священники, вереття і плачте, слуги жертовника, ридайте. Потрібна покута і покаяння за різні сподіяні злочини. Коли пророк звертається до посвячених осіб, то це означає, що їхня покута і каяття мають вплив на цілий народ, якого Господь готовий пощадити і направити на спасенну путь. Ми стали свідками народження священників, яких ставить Бог для свого служіння рукою єпископа. Священник може принести дуже багато добра, як з іншого боку чинити велику загальну руїну, коли його життя направлене проти закону Божого. Святий апостол Павло пригадує про Божу волю як святість нашу, щоб уникати злочинів проти правила. Дуже важливо, щоб священник зберігав гідної і достойної практики життя у Христі. У нього повинно бути непохитне бажання освятити свою душу, що можливо і для кожної іншої особи, інакше ми б не чули подібних закликів. Святий Альфонс пригадує, що слабеньке бажання не заведе нікого до святості. Звичайно, що святі завжди мали велику перешкоду здобувати праведність. І це існує до сьогодні. Часом потрібно терпіти від своїх, як це було із святим Іваном від Хреста.
Хто намірився здобути вершину, така особа повинна подолати усі труднощі на своєму шляху. Іншим це вдавалося, бо вони цього дуже бажали і довіряли своє освячення Богові. Тому закликаю всіх, а особливо поставлених сьогодні у священство, щоб їхньою першою метою було подобатися Богові, а потім зважати на це, що люди будуть говорити. Люди часто помиляються у своїх твердженнях, Господь ніколи. Тому, достойні слуги Бога, зважайте на волю Господню і щиро виконуйте її. В такий спосіб осягнете вічну нагороду. Хай святий священномученик Йосафат буде завжди вам добрим прикладом до освячення. Віддаю вас в опіку Пресвятій Богородиці та святим вашого згромадження, щоб берегли вашого гідного служіння Богові та людям.